Друзі, сьогодні готуємо ПП чебуреки. Це дуже просто і швидко. Готували один в духовці, один на сковорідці. Я впевнена, у вас все вийде. Давайте готувати разом. Ну, по начинці все дуже просто, ви знаєте, беремо м'ясо, воду. Води треба якби максимально побільше, щоб були соковиті, але при цьому не переборщіть, щоб надто жидко не було. А, і лук нарізаємо мілко-мілко-мілко і додаємо в наше тісто. А, цибулька додасть соковитості. Так, щось я не дочистила. Цибулька додасть соковитості, тому цибульки додавайте побільше, наскільки ви зможете, але ріжте її максимально мілко. Я, кстати, не думала, може її можна потерти на терці. Мені кажеться, теж варіант класний, але буде соку багато. А там і так вода вже. Додаємо цибульку, додали вже воду, зараз ще будемо додавати воду. Я напишу по пропорціям, скільки я додала води, але ви дивіться по своєму фаршу. Якщо ви тим паче купуєте покупний фарш, то е, може бути різної рівності, рів, різного рівня вологості. У мене на чотириста грам е, десь сто грам води виходить. І тоді виходить так от, і, і рідко, якби, і, але і не пливе. Бачите? Тут насправді все дуже просто. Беремо лаваш, можна круглий, можна квадратний, буде у вас квадратний чебурек, я вас умоляю. Е, беремо начинку, викладаємо всередину лаваша. Ну, не жлобіться, все ж таки, це вам їсти. Е, але і не надто багато. І далі, дивіться, для того, щоб воно склеїлось, вам треба пройтись по краю жовтком. Все дуже просто. Е, я колись, мені здається, навіть знімала. Не знімали ми рецепт лаваша? Я іноді вдома готую. Це тому, що вода, по суті, це вода, соль і мука. Це що приготувати лаваш самостійно, взагалі дуже просто. От дивіться. Все. Чебурек ваш майже готовий. Далі відправляємо або в духовку, або на суху сковорідку. Я, блін, у мене вона малувата сковорідка, іншу зараз дістанемо. Все так само тут обробляємо жовтком, у мене чуть-чуть білок попав. І посипаємо кунжутиком. Ну, я люблю, щоб, знаєте, воно смаку додає мені. Ну, мені, може, комусь не додає. Відправляємо в духовку хвилин на двадцять п'ять, ближче до тридцяти. Дивіться по засмаженості. Беремо кунжутик. Я люблю прям кунжут-кунжут, знаєте, щоб... Бо кунжут, по-перше, дуже корисний, по-друге, класно смак додає. Беремо. Ай.
І відправляємо в духовку, яка розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. Ми сьогодні багато всього готували, тому вона у нас розігріта, але вимкнена. Все, чекаємо, я завожу на тридцять хвилин. Чебурек ПП номер два ми готуємо е, в сковородці. Хтось в духовці, хтось в сковородці, але сковородка в мене суха. Сковородка суха і буде під кришкою готуватися. По факту та сама духовка, але вам цікаво було, ви просили, щоб і в, і в сковородці, і в духовці, тому ну окей, мені ж не жалко. Мої все з'їдять. Так, прижали. Прижимати важливо, щоб, знаєте, сок не витікав потім. Ну і відправляємо тепер на розігріту пательню. Тут теж не дуже влазить, але вже як є. Кунжутиком, кунжутиком, я кунжут люблю. Ого, що то сипануло, психануло. Накриваємо. Все дуже просто. Витягнули з духовки, подивіться, який він рум'яний, і сік з нього вже тече, так що буде точно соковито. Пішли одразу у сковорідки дивитися, що у нас тут. Я тут перевертала. Так що у нас вийшло. Все теж дуже смачно, лише крайчики завернуті, ну це тому, що духовки, ой, духовку розміру сковородки просто не вистачило. Чекаємо, поки вичахне, і будемо куштувати. Ну, чебуреки вийшли на славу, ви бачите, скільки соку з них витікає, якби вони в тарілці лежали, то було б взагалі. Я вже заплітаюся, бо в мене слина тече, бо це неймовірно смачно. Я, правда, я вже скуштувала. Готуйте обов'язково.